Вітаю вас, шановні садівники та городники, і відразу до вас питання. Чи любите ви кольорові помідори? Чорні, зелені, жовті або рожеві? Чи вирощуєте їх для себе з року в рік? Скажу про себе. Я дань моді вже віддала. Спробувала вирощувати і чорні, і жовті, і зелені, рожеві, біколори, шоколадні. І зрозуміла, це не моє, не подобається. Гарні вони лише на продаж. І зробила я наступні висновки. По-перше, чорні, сині, фіолетові томати, так, це красиво, незвично, але без томатної кислинки. Я саджала чорний гігант. Виглядають вони, звісно, красиво, але у стравах якось я не навчилась їх використовувати. І вважаю, що це такі томати для свіжого споживання. Далі, зелені помідори. Багато городників ними захоплюються. І мені теж захотілося здивуватися, і я посадила ківі. На смак це звичайні помідори, нічого особливого, а вигляд трохи дивний. Один раз я виростила, з'їла просто так, покришила у салати, та й і все, більше не хочу, бо виглядає дивно, в салатах, в борщу неапетитно. І ще є проблема при зберіганні та дозарюванні, та й стиглі визначаємо тільки на дотик. Далі, жовті та білі томати. Не бачу великої різниці між ними, та ще й цими світло-жовтими, та ще й молочними, білими не бачу. Смак у цих помідорів такий приземлений, і аромату того характерного помідорного немає. Єдине, що гарантовано, то таке веселе різнобарв'я у салаті, так побавитися. А ось у кетчупі з жовтих помідорів то щось. І ще томати біколори та й триколори. Мені найкрасивішим з них та й смачним запам'яталася сорт Індиго Роуз. Тут вам і рожевий, і жовтий, і майже чорний, а смак простий, помідорний, з кислинкою, хоча так, вигляд гарний. І нарешті рожеві помідори. Ним приписують солодший смак. Я ж різниці з червоними, крім відтінку, не бачу. Люблю я червоні помідори. У червоних найширший асортимент, від щільних до м'ясних, від маленьких чері до великих, від круглих до сливок, від кислих до солодких і так далі. Вони підходять для приготування будь-яких страв, консервації, чого завгодно. Не уявляю я борщ, соус чи кетчуп, чи лечо з зелених помідор, або ще з чорних, або з коричневих, або з синіх.
Тому червоні, на мій погляд, найуніверсальніші і найвкусніші. Салат тільки з червоних помідорів та з огірочком, ну, дуже гарний. Ну, тоді ще можна жовтих трохи додати, а можна і не додавати. І ще я помітила, що майже усі червоні томати спокійно дозарюються вдома, без втрати смаку. А з кольоровими так вже не можна. Вони мають повністю визріти на кущах, інакше будуть несмачні та й ніякі. Упевнена, що в мене знайдуться противники, але і однодумці. Тож розкажіть у коментарях, якого кольору помідори вам подобаються більше та й чому.